Дуже радий бути в Домі Божому, разом з вами славити Його ім'я, тому що Він достойний хвали і слави. Дивлюся на ваші радісні лиця, і дійсно видно по людях, що світло перемогло темряву. І хочеться разом з вами сказати: Христос народився. Е, я розповім вам одну ілюстрацію перед тим, як я буду проповідувати. Е, одного разу одна сім'я, дуже близька історія до нас за змістом. Одного разу одна сім'я вирішила, живучи в Україні, побудувати будинок. І цей чоловік, він вкладав всю свою силу, енергію для того, щоб збудувати хороший будинок для своєї сім'ї. Він не досипав, не доїдав, проводив свої роки, коли він мав сильне здоров'я, для того, щоб забезпечити свою сім'ю житлом, яке би було би надійне, давало би захист для його сім'ї. І, знаєте, і сталося з ним те все, що з усіма нами. Йому одного дня прийшли документи їхати в Америку. І цей чоловік, він недовго пожив в цій хаті, але він думає: я їду в Америку, те, що думали ми. Я не знаю, що там буде, я не знаю, що мене чекає. Я, можливо, прийдеться повертатися. І цей будинок я не буду продавати. Я поселю туди свого племінника. І він е, прийшов до племінника, про все з ним договорився, і той з радістю заїхав в дядькову хату. Цей чоловік, він поїхав в Америку, прижився тут, подивився і вирішив, що він вже не буде повертатися в Україну. Але він вирішив поїхати продати той будинок. І коли він повернувся, прийшов до свого будинку, стукає в двері, а йому ніхто не відчиняє. Він знає, що там хтось є, він бачить, що там рухається щось, він сильніше стукає, дзвонить дзвоник, а йому не відчиняють. І ось через деякий час виходить його племінник і каже: дядьку, ця хата, вона більше не твоя. Тебе довго не було тут. Я тут ремонти поробив, я тут ще щось зробив, я тут устроїв. Це все вже для моєї сім'ї. І примінивши навіть грубу силу фізичну, він вигнав свого дядька. Сусіди, які були, ну, не такі віруючі, як ми розуміємо слово віруючі, вони бачили це все. Вони прийняли того дядька в свою хату, вони, він там переночував, цей чоловік. Я не знаю кінець цієї історії, що було далі. Це така ілюстрація просто до моєї проповіді.
Про що я роздумую, брати і сестри, в ці різдвяні дні? Ви знаєте, перед тим я зачитаю зараз, перед тим, як я приступлю до проповіді, я зачитаю Євангелія від Матвія, щоб було зрозуміліше, Євангелія від Матвія з першого розділу, з двадцять першого віршу. Говорить такі слова. Е, ангел промовляє до Йосипа: «І народить вона сина, і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їх». Інший переклад говорить, бо він спасе людей своїх від гріхів їх. Ви знаєте, я роздумую про дві речі, про людей своїх. Якщо є, написано, ангел промовляє до Йосипа і говорить, що він спасе людей своїх. Якщо є свої, то значить логічно рухатись за послідовністю логіки, значить є і чужі, значить є і не свої. І якщо вони свої, ці люди, то вони мають гріхи. І їм потрібно спасіння від цих гріхів. Хто для нас, брати і сестри, являється своїми? Свої. Це люди, які досить близько біля нас. Моя дружина, мої діти, мої друзі, моя родина, моя церква, моя футбольна команда, чи бейсбольна, чи ще якась, моя машина. Свої. Ви знаєте, це те, що ми вкладаємо, в що ми вкладаємо свою енергію, в що ми вкладаємо своє життя, як ми до нього відносимось, наскільки ми бережемо те, наскільки ми серцем прив'язані до того, чи до людей, чи до церкви, чи до чогось іншого. Те, що дуже глибоко сидить у нашому серці, те, про що ми, про кого ми думаємо і про що ми думаємо, ми називаємо їх своїми. Так само, брати і сестри, в, в, так само в Бога. На сторінках Біблії, коли ми читаємо, ми можемо провести паралелі. Ми можемо подивитися, що Господь Бог, Він створив цю землю. Господь Бог, Він створив людей на цій землі. І це немов би було Його. І земля, вона є Його. І люди, вони були Його, і є Його. Але коли ми перечитуємо з самих перших сторінок Біблії, ми бачимо, що приходить такий час, де якось розходяться дороги, де якось розходяться Розуміння своїх. І вже воно не є оці свої, не є загалом всі люди, а вже Господь дивиться на всіх і вибирає серед всіх свого. Вибирає Ноя і каже, ти будеш мій, через тебе я буду робити справи в цьому житті. Господь Бог вибирає Авраама, каже, Авраам, ти будеш мій. Навколо є інші. Навколо є інші люди, які проживають життя. Але коли ми дивимося на життя Ноя, Авраама і інших людей, які записані в Біблії, то ми бачимо, що свої, воно трошки звужується. Є інші, а є свої. Особливі, покликані, вибрані, свої. Біблія нам говорить, що Бог, Він уже коли було на землі багато людей, коли було багато народів, Господь Бог вибирає самий маленький і каже, через тебе, через тебе я зроблю велике, через цей народ я зроблю велике. І він усю історію світового масштабу будує навколо цього маленького народу, навколо вибраного, навколо свого. Він захищає їх, щоб сонце не палило, він дає їм їжу, щоб вони їли саме краще. Можливо, воно було не саме смачне, але воно було саме краще. Бог дає для них одежу, щоб вона не рвалася. Господь Бог дає для них закон життя, по якому вони би мали би жити. Але цей закон життя перетворюється для них на закон прокляття, на закон смерті, бо вони не хотіли жити по ньому. Оці його вибрані, оці ті, з ким він називав їх своїми, про кого він так піклувався, про кого він так, про кого він так заботився, про кого він думав. Євангелія від Матвія, з двадцять першого віршу, є одна притча, яка говорить, послухайте з тридцять третього віршу. Євангелія Матвія Христос говорить, каже, послухайте іншу притчу. Був один господар дому, який насадив виноградник і обгородив його огорожею, і викопав у ньому точило, і побудував башту, і передав його виноградарям, і відбув, відійшов. Коли ж настав час плодів, він послав своїх слуг до виноградарів, щоб узяти свої плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, одного побили, другого замучили, іншого ж забили каміннями. Він знову послав інших слуг, ще більшою численністю, ніж перших, і з ними вони вчинили так же само. Нарешті він послав до них свого сина, говорячи, посоромляться сина мого.
Але виноградарі, побачивши сина, сказали один одному: це спадкоємець, підемо, уб'ємо його і заволодіємо <clears throat> його спадщиною. І, схопивши його, вивели його із виноградника і вбили. Отож, коли прийде господар виноградника, що зробить він із тими виноградарями? Говорять йому, злочинців тих жорстоко погубить, а виноградник віддасть іншим виноградарям, які віддаватимуть йому плоди у свій час. І говорить їм Ісус: невже ви ніколи не читали в Писаннях? Камінь, який відкинули будівничі, він став наріжним каменем. Від Господа сталося це, і воно дивне в очах наших. Тому говорю вам, що відбереться від вас Царство Боже та буде дане народові, який приноситиме його плоди. Ось це міні-біблія у цих десяти віршах описується вся сутність Біблії і Євангелії. Прийшов до своїх. Ви знаєте, він побачив, Господь Бог побачив, що свої, вони потребують спасіння, що навіть свої, оті вибрані, вони потребують того, щоби бути спасенними, тому що вони порушують, вони не можуть справитись, немов би, із його законом, який він дав для них. Вони не можуть освятитися, вони не можуть досягнути його праведності, вони не можуть. Але він так полюбив їх, що він каже, піду. Піду, він говорить до цих в цій притчі, каже, я піду, до них сам зійду. Ця притча показує нам, що ідея виноградника – це не була ідея виноградарів. Ідея викопати точило – це не була ідея тих, хто займався виноградом. Ні, це була Господня ідея. Це була, це був Господній замір, це був Господній задум, це був Господній план. І він все це зробив для своїх. І поставив їх, щоб вони просто в ньому розпоряджалися тим, що він задумав і зробив. І він дав для них, а вони поступили із, як злочинці, із тими, кого він посилав, повбивали пророків, вкаменували, знущалися з них. І навіть сина, каже, пошлю, і може вони посоромляться. І може вони посоромляться. Але тут говорить, що вони і сина не посоромились. Євангелист Іван, він коли описує свої Євангелії, перший розділ так само, починаючи, <clears throat> він описує і каже, він прийшов до своїх, а свої не прийняли його. Оті свої, оті вибрані, оті, яких він оточив отим парканом, щоб до них ніякий злодій не вривався, оті свої, кому він доручив управляти. Він прийшов, а вони не прийняли. Брати і сестри, <clears throat> Я хотів би сказати сьогодні для нас із вами. Сьогодні ми можемо бачити, спостерігати те саме. Коли ми відкриваємо своє серце для своїх, коли ми відкриваємо своє серце для тих, хто нам близький. Чому самі більші сварки між родичами? Чому самі більші війни між братами? Чому? Чому саме більша проблема в родині? Чому? Тому що ці люди були своїми. І ці люди, вони розраховували на підтримку один одного. Ці люди розраховували на добре слово один від одного. Ці люди розраховували на допомогу в тяжкий час. А свої, вони мало того, можливо, що не хочуть допомогти. Вони ще беруть і ранять. Свої, вони мало того, що вони не хочуть, знаєте, прийти на підтримку, вони ще беруть і говорять щось про тебе. І тому оці свої, коли вони щось роблять, не те, що ми очікуємо від них. Це дуже глибокі сердечні рани залишає це для нас. Так само Біблія говорить про <clears throat> Ісуса Христа, що Він прийшов до них, до своїх, а свої не прийняли. Іван говорить, прийшов до своїх, а свої не прийняли. І не все так є печально, як ми дивимося на цей, до цього часу, тому що коли ми читаємо дванадцятий вірш Євангелія від Іоанна, то Іоанн показує, каже, а тим, хто прийняли Його, віруючим в ім'я Його, Він дав владу бути дітьми Божими. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, ви знаєте, велика ціна, коли говорять про спасіння людей і кажуть, що спасіння не мов би дарма. Так, для нас воно дарма, але хтось платив ціну. Син Божий платив ціну свого життя на Голгофі. Ізраїльтяни платили ціну, не прийнявши його. А ми з вами радіємо сьогодні Різдву. І це Різдво, це не було наше свято. Різдво – це не було те, чим ми мали би радіти. Різдво – це було не для нас, але, наприклад, говорить Іван, але говорить Іоанн, каже, але тим, хто прийняли Його, віруючим в ім'я Його, Він дав владу бути дітьми Божими. Слава Ісусу Христу! Тому що Він дав владу бути дітьми Божими. Тим, хто повірив в ім'я Його, в ім'я Його Сина, яке називається Месія, ім'я Його Сина, яке називається Еммануїл. І воно стало для нас недалеким. Воно стало для нас близьким, тому що ми, почувши цю звістку, повірили в Його, в ім'я Його Сина. І Він зробив, як апостол каже, колись ви були далекі, а тепер ви близькі, колись ви були чужі, а тепер ви свої. Ми із вами тепер є своїми.
Ми із вами, ми, можливо, не були у тому, у тому, що перше було, Господь задумував до тих людей, кого Він вибрав. Але через те, що вони відкинули, ми з вами стали Божими дітьми. Ми з вами стали називатися Його дітьми. І Він тепер називає нас своїми через жертву Сина Ісуса Христа. Так, ми дивимося сьогодні на своє життя, ми дивимося сьогодні, можливо, навколо, і ми бачимо, що свої, вони недостатньо святі, що свої, вони недостатньо праведні, що свої, вони роблять якісь гріхи. Так, через то цей ангел, промовляючи до Йосипа, він говорив, що він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Так, брати і сестри, ми з вами недосконалі. Так, ми з вами не маємо такої, знаєте, свя... святості, щоб досягнути Божого рівня. Але Він через велику любов, який прийшов на цю землю, Він, Він сьогодні зробить нас святими. Він знімає з нас ці гріхи, оправдовує нас і освячує нас, і ставить нас на свій рівень. І каже, мало того, що я знаю, мало того, що я називаю вас святими, я знаю ваші імена, кожного із вас. Сьогодні Різдво, брати і сестри, я хотів би, <clears throat> підводячи підсумок про своїх, відносно своїх, я хотів би побажати, щоб ми в своєму житті, щоб ми в ці різдвяні дні подумали про своїх, тих, хто оточує нас. Я хотів би, щоб ми подумали про своїх рідних і близьких. Можливо, ми комусь завдали болю, можливо, хтось нам завдав болю, можливо, наше серце розривається від ран від своїх. Ви знаєте, Ісус Христос, Він, Він мав емоції. Я не знаю, які Він переживав, які Він переживав відчуття, коли його не прийняли. Але Він ішов на цю жертву свідомо. Він очікував, що люди його не приймуть. І він все-таки йшов ради своїх. Він все-таки йшов ради того, щоб спасати. Він йшов ради того, щоб оправдовувати. І Біблія говорить, що його крові і його жертви достатньо, щоб покрити гріхи всіх людей. Це була жертва. Знаєте, коли ми будемо робити добро тим, хто поруч із нами, коли ми будемо робити добро тим, кого ми любимо, і не очікувати, знаєте, ніякого віддачі ніякої, ми будемо подібні в своєму серці до жертви, яку казав Ісус Христос. І коли ми робимо щось, не очікуючи віддачі, тоді це не приносить для нас ран, тоді це приносить для нас благословіння, тому що ми це робимо з любов'ю. Ми віддаємо це з любов'ю для своїх.
Це перше. Я хотів би, щоб ми подумали про рідних і близьких, і про своїх. Я хотів би, щоб ми подумали про те, можливо, хтось не може сказати, що Бог Ісус Христос, що Месія, Він є Його, що Він належить Йому. Я хотів би, щоб ви подумали, чи знає Ісус Христос ваше ім'я. Я хотів би, щоб ви в ці різдвяні свята подумали, чи Ісус Христос, Він може назвати тебе своїм. Так, можливо, ти недосконалий. Так, можливо, в тебе є гріхи, але на те Він прийшов. На те Він прийшов, щоб тебе оправдати, очистити і освятити своїх, людей своїх від гріхів їх. І оце неприйняття, ви знаєте, воно виражалося з самого початку, коли було неприйняття Ісуса Христа. Марія йшла і стукала в двері. Стукала в двері готелів, які були повні людьми, і двері не відчинялися, можливо, відчинялися і казали: Марія, ми заплатили великі гроші за цей готель. Марія, ми заплатили великі гроші за цей кебін, тут наша сім'я, тут наші діти, ми тільки розпакувалися, тебе прийняти, куди ми тебе приймемо? І Марія йшла немов би невчасно, брати і сестри. Марія стукала в ті двері немов би невчасно. І запитання тоді: Всевишній Бог, ти ж розумів, що вона прийде, ця вагітна жінка, принесе твого сина, і його боговтілення буде проходити, і перед нею будуть закривати двері. Ти міг би якось через тиждень, ти міг би після того, як роз'їдуться, як нікого не буде, ти міг би запланувати, щоб найкращий готель був построєний, куди твій син прийде і народиться. Ти міг би це зробити. І на перший погляд нам кажеться, немов би ця ситуація неконтрольована, немов би вона просто йде і стукає. Але Син Божий, Він вів її не в готель, Він вів її не в шикарний палац, Він вів її в ясля, там, де має народитися агнець, там, де має прийти Месія, Спаситель світу. Він вів її туди. І вона прийшла вчасно, і вона прийшла на місце. Але про що я хотів би сказати? Ви знаєте, те, що ми маємо робити добрі справи в цьому житті, в час Різдва. Те, що ми маємо робити те, і, це, і ці справи, які ми повинні робити, вони приходять невчасно. Коли ми з сім'єю, коли нам не до, не до проблем інших, коли в нас гарно накритий стіл, коли в нас ну, все добре, тоді хтось стукає.
Продовжує стукати, можливо, твій друг, до якого прийшли гості серед ночі, йому потрібно виконати заповідь про гостинність до ближнього, і він стукає в твої двері, коли ти спиш. Потрібно встати і дати йому хліба. Мій заклик сьогодні – будьмо добрими в цей час Різдва. Дивімося туди, кому потрібна допомога. Подивіться навколо. Можливо, хтось стукає невчасно. Брати і сестри, погляньте на тих людей в цей час Різдва. І тоді, коли ми зробимо якесь милосердя, коли ми проявимо те, що воно, ви знаєте, більше наших сил, величезні благословіння Господні прийдуть у наше життя. Тому що, ви знаєте, лежав іще одна історія, ви пам'ятаєте, лежав оцей поранений чоловік, який вийшов з Єрусалиму в Єрихон. Він лежав, і свої проходили мимо. І свої, які мали допомогти, вони проходили мимо, не дивлячись на нього, а можливо, дивилися і пішли. Але був інший, який зупинився. Я хотів би, щоб ми в цей час Різдва, щоб ми були би тими іншими, які зупинилися біля людського горя, біля людської біди, біля прохання, хто, можливо, потребує допомоги. Сьогодні наша батьківщина, з якої ми виїхали, вона просто в крові і в сльозах. Я хотів би, щоб ми подивилися іншими очима, щоб ми подивилися, де потрібна наша допомога. І, здається, руки опускаються, ми нічого не можемо зробити. Але Господь Бог, ви знаєте, бере оте маленьке. Господь Бог бере той маленький народ, вибирає його своїм і каже, що він буде своїм, і навколо того народу будується уже вся світова історія. Так само, можливо, і в цей час нам потрібно якось, ви знаєте, для своїх щось зробити, для своїх щось допомогти, бути своїми для тих, хто свій і хто очікує від нас якоїсь допомоги. Нехай Господь Бог благословить нас в ці різдвяні свята. Нехай Його ім'я буде прославлене, щоб ми могли зрозуміти, що ми є Його, що гріхи наші прощені і що ми будемо робити добро во ім'я Його імені Ісуса Христа. Слава Йому за все. Амінь.